Ось так ми і починаємо з ентузіазмом, з надмірними очікуваннями і кидаємо через тиждень, бо це важко і не приносить радості. А що, якби існував спосіб робити звички легшими і приємнішими? Він є і ховається він в третьому і четвертому законах з книги Атомні звички Дженса Кліра». Привіт, це Тетяна, територіальний менеджер Хмельницького. Ми вже знаємо перший і другий закон атомних звичок, але сьогодні найцікавіше. Ми розберемо як перейти від бажання до дії та як зробити так, щоб кого хотілося повторювати цю дію знову і знову. Тобто, третій, і четвертий закони зроби реакцію легкою та зроби винагороду задовільною. Третій закон це про те, щоб зняти тертя. Клір каже: ми переоцінюємо мотивацію і недооцінюємо простоту. Наприклад, ваша мета читати більше. Правило двох хвилин. Ваша звичка має займати не більше двох хвилин для початку. Не прочитати книгу, а відкрити книгу на двадцять п'ятій сторінці. Це неймовірно легко зробити. Ще один крутий інструмент оптимізація середовища. Хочете вранці зробити зарядку? Звечора приготуйте спортивний одяг і килимок. Зробіть хороші звички максимально легкими і доступними, а погані складними. А тепер найголовніше: четвертий закон. Зроби винагороду задовільною. Наш мозок працює на миттєвій винагороді, а звички навпаки дають відсрочену винагороду. Рішення трекер звичок. це може звичайний календар, де ви ставите хрестики за кожен виконаний день. Це візуалізація успіху і це миттєво задовільняє наш мозок. Ще один спосіб об'єднання звички з миттєвим задоволенням. Наприклад, слухати улюблений подкаст тільки під час пробіжки. Ви будете чекати на пробіжку. Як це працює в парі? Мета пити більше води. Зранку ставите на робочий стіл пляшку з водою. Вона вже перед вами. Ви виконали норму ставите хрестик у трекері. І відчуваєте себе молодцем. Це створює позитивну петлю зворотнього зв'язку. Ви не просто повинні, ви отримуєте задоволення від самого процесу. Отже, резюмуючи, третій закон змушує нас почати, а четвертий повторити це знову. Разом вони створюють потужний механізм, який працює на вас. Не намагайтеся зробити все ідеально зразу. Просто зробіть перший крок легшим, а потім винагородьте себе. Обов'язково почитайте ці розділи в книзі. Там ще багато крутих прикладів. А який з цих законів для вас найбільш актуальний? Яким способом ви робите свої звички легкими? Чи приємно.